Усім самий величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції по вісімнадцяте включно вересня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Зі знижкою тридцять відсотків вся декоративна косметика від торгової марки Maybelline. Знижка тридцять відсотків. Зверніть увагу, все показати вам не зможу, надаю вам інформацію, тому що дуже всього багато. Ось тридцять відсотків від звичайної ціни. Гламбі триває акція два дорівнює чотири, також вісімнадцятого. Бачу деякі товари зі знижкою, хорошою знижкою п'ятдесят відсотків. Купуєте два і два найдешевших чеку вам буде у подарунок. Зверніть увагу також. Ламель також акція подовжена вісімнадцятого вересня зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу від звичайної ціни. А вся декоративна косметика Ламель. Так, помади для губ бачу від ста гривень зі знижкою, також є лаки, ну, загалом інформацію я вам подав. Також акція на ел сі еф подовжена до, по вісімнадцяте, точніше, також вісімнадцятого вересня, два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших ел сі еф вам буде у подарунок. І також бачу знижки п'ятдесят відсотків, на деякі товари навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу. вісімнадцятого вересня один дорівнює два на всі аксесуари для манікюру та педикюру а, торгової марки Cos Keep of Style. Тобто ось ті, там де написано ось це Cos, а, зі знижкою, а, і ще додаткова акція один дорівнює два. Берете один товар, щось із цього асортименту, і другий вам буде у подарунок. Також зверніть увагу. Є, до речі, дивіться, ось такі ножиці для кутикули сто вісімдесят дев'ять гривень, і, наприклад, пензлик можна взяти собі у подарунок. І акція триває на біжутерію також вісімнадцятого вересня два дорівнює чотири на всі прикраси для волосся, дитячі та дорослі. І я бачу, знову привезли якісь новинки. Дивіться, ніби ось такий у золоті браслет сто гривень. Я вже сказав, да, купуєте два і два найдешевших вам буде у подарунок. Не, не тільки на дорослі, а ще й на дитячі. Ось така підвіска також сто гривень. Ну, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Це також новинка, не було такого а, цього браслета. сто дев'ять гривень.
Наступна акція на вісімнадцяте вересня один дорівнює два. Купуєте одну а, упаковку колготок і друга вам буде у подарунок дефіле Комфорт двадцять або ж сорок ден. Класичні шортиками сорок ден, сімдесят дві гривні за дві штуки. Класичні без шортиків дефіле сорок ден, сімдесят сім гривень за дві штуки. Підтримуючі дефіле сорок ден, сімдесят сім гривень дві штуки. двадцять ден панчохи. Так, це Вів'єн Петі, вибачаюсь. Класичні з шортиками двадцять ден, шістдесят дві гривні за дві штуки. Класичні без шортиків сімдесят дві гривні. Підтримуючи двадцять ден, також сімдесят дві гривні. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Наступна акція на підгузки памперси, підгузки трусики зі знижкою тридцять відсотків. Трійка, четвірка або ж п'ятірка для хлопчиків та для дівчаток. За акційною ціною шістсот двадцять чотири гривні. шістсот сорок чотири гривні. Зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. А, всі, весь туалетний папір та всі паперові рушники від торгової марки Диво. Ось такий великий паперовий рушник, тут триста п'ятдесят відривів двошаровий, за акційною ціною дев'яносто гривень.
Паперові рушники, дві штуки в упаковці, це вже йдуть тришарові диво, і акційна ціна на них сорок чотири гривні. Туалетний папір диво двошаровий, чотири штуки, тридцять чотири гривні з ароматом персика. Наступна акція на шампуні від торгової марки Калос. Це великі літрові шампуні, а навіть усі засоби. І також спреї Калос і маски літрові також зі знижкою сорок відсотків. Щоб я не пере... не перераховував усі, не перепок... <laughs> вам все показати дуже багато тут. А дивіться, оці всі літрові шампуні по сто двадцять вісім гривень. Тут є для різного волосся. І також маски оці літрові торгової марки Калос по сто сорок чотири гривні. Також будь-яка на те волосся, яке вам потрібно, сто сорок чотири гривні. Так, від торгової марки Belinda всі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою сорок відсотків. Так, де вона? Тобто треба тут шукати. Ось вона. Активно зволожуючий тонік для обличчя. сто тридцять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. А це професійна сироватка, а можна використовувати і ввечір, і вдень. Об'єм тут тридцять мілілітрів, двісті шістдесят п'ять гривень, знижкою сорок відсотків. Крем-коректор також можна використовувати і ввечері, і вдень, п'ятдесят мілілітрів, двісті сорок п'ять гривень, акційна ціна. Для сухої шкіри зволожуючий крем з трояндою Белінда, вдень або вночі також можна використовувати двісті десять гривень п'ятдесят мілілітрів. Емульсія для очищення акне, об'єм тут сто п'ятдесят мілілітрів, навіть вибачаюсь, тут двісті п'ятдесят мілілітрів, за ціною сто сімдесят гривень. Трояндова олія для очищення обличчя сто сорок мілілітрів, також вона ще зволожує, двісті двадцять гривень, знижка сорок відсотків. І також дуже хороша знижка сорок відсотків на всі одноразові та багаторазові станки для гоління і також змінні картриджі до них. Тобто на все сорок відсотків знижка. Ось такий набір станочок, станочків, тут чотири штуки, а йдуть на три леза із смужкою, яка зволожує та яка підіймає волоски. І цей набір зі знижкою сорок відсотків сто дві гривні, дуже хороша ціна. Але зверніть увагу, ці тільки на всю серію Бік.
Бік набір для чутливої шкіри. А також він йде на три леза із смужкою, яка зволожує та підіймає волоски. Тут три станочки. Акційна ціна сто двадцять гривень. Так, ось такий станочок а, і дві, а, два леза, дві запаски на три леза. Зараз можна придбати за сто двадцять гривень. І одразу до них можна придбати чотири картриджі триста тридцять п'ять гривень. І ось такі два станочки будуть в ціні тридцять п'ять гривень. А також на три леза із а, смужкою, яка зволожує та підіймає волоски. Чоловічі станочки для гоління. Тут три в упаковці, вони вже йдуть на чотири леза і також мають зволожуючу смужку і смужка, яка підіймає волоски. Ціна такого набору сто п'ятдесят гривень. Ось такий простенький бік, тут чотири станочки, також на три леза, і є смужка, яка зволожує, та смужка, яка підіймає волоски, чотири штуки за ціною шістдесят шість гривень. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна. До речі, оці йдуть для чутливої шкіри в помаранчевій упаковці. А ось такі можна придбати за сорок гривень. Big Action. Тут а, також вони на три леза і смужку, яка зволожує а, шкіру, алоє на довгий тривалий час, як зазначено, і смужка, яка підіймає волоски. Бік набір із трьох станочків для гоління, також на три леза, смужку, яка зволожує та підіймає волоски, за акційною ціною сто двадцять гривень. Точнісінько такі самі я купував давніше, вони мені сподобались, надовго вистачає. Не забудьте, що триває акція на дитячу косметику Honey Bunny. Купуєте а, один якийсь будь-який товар і а, зі знижкою буде п'ятдесят відсотків друга одиниця. На це зверніть увагу, дуже хороша, а також акція. Тут є і крем зволожуючий, крем дитячий, захисний, є пудра, олійка дитяча, є шампунь дитячий, без сліз, засіб для купання, рідке мило, все це від народження. Так як зазначено, нуль плюс, тобто від народження. І також триває акція на усю дитячу доглядову косметику Johnson один плюс один дорівнює три. Купуєте будь-які два товари і третій буде у подарунок. Можна взяти великий гель для душу, а можна взяти олійку і крем для дітей, дитячий крем, вийде в подарунок. Також зверніть увагу, триває акція на жіночу гігієну Libresse один плюс один дорівнює три. Ця ж сама акція на жіночу гігієну Kotex один плюс один дорівнює три.
І зверніть увагу, хороша акція на гель для інтимної гігієни Umbrella чотириста мілілітрів для щоденного використання, є з екстрактом календули та ромашки і є з екстрактом зеленого чаю та алої вера. Дуже хороша акція, сорок шість гривень. Купуєте два і третій з полички візьміть безкоштовно. Засіб підвісний для унітазу від Kyonan зараз в акції по сорок чотири гривні. Зверніть увагу, підвісний блок Бреф також в акції сорок дев'ять гривень. Та гелевий підвісний Бреф по п'ятдесят дві гривні. Господинки, хочу вам показати ось цей гель Донат. Всі ви знаєте цю фірму, пам'ятаєте рідину для миття посуду. Ось вона є. До речі, вона також зараз зі знижкою можна придбати. І ось такий гель для унітазу на основі соляної кислоти зараз можна придбати за ціною, щоб не збрехати, п'ятдесят шість гривень. сімсот п'ятдесят мілілітрів. Залишайте свої коментарі, хто вже купував. Будемо вам дуже вдячні, а я його також візьму і поговоримо вже у відео кльові та фігові. Ну, хороша знижка, більше ніж п'ятдесят відсотків. Зі знижкою капсули універсальні для прання Sky дванадцять штук дев'яносто гривень. Sky капсули Color для прання кольорових речей дванадцять штук також дев'яносто гривень. І ще можна придбати ось такі великі, тут тридцять п'ять штук, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також залишайте свої відгуки на рахунок ось цього Донат антижир. На нього така ж, також дуже хороша знижка. Він має об'єм цілий літр, сто гривень. І ось цей Доместос, зараз він зі знижкою, активна піна. Пам'ятаєте, як в рекламі показували, що можна перевертати ось таким чином, і можна під обідок унітаза розпиляти піну. Знаєте, що якщо деякі спреї перевернути догори ногами, його не можна розпилити, а цей розпиляється. Дуже добре. Також я його візьму, скористаюсь ним і вже вам розповім у відео кльові та фігові. До речі, залишайте свої коментарі, хто вже купував і чи ви задоволені цим спреєм, спрей-піною Доместос сто двадцять дев'ять гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!